У Пироговому колядників зібралося чимало. Зо п'ять самодіяльних колективів сповіщають про народження Спасителя.
Про Різдво треба сказати, що це дні найбільшої доброти, тому що заходять люди, зовсім незнайомі люди, до будь-якої хати, і їх там вітають як рідних.
Здавен вважалося не впустити до хати колядників – погана прикмета. А ще гірше, коли вони самі оминають хату.
Я звідти йду і вість веселу несу у кожну я оселю. На світ цей грішний нині послав Господь свого Сина.
У Пироговому колядників зустрічають гостинно, пригощають солодощами.
Ой, а гостинці отримуємо багато. І горішки, і яблучка, і цукерки нам дають, і гроші іноді нам дають. Ну, багато в нас господарі в Україні гарні.
Та окрім традиційних колядок співають і стародавні про створення світу.
Ой, як же було із прежде віків, ой, дай Боже.
А під вікнами коляді підіграють цимбали. Окрім колядок, Різдво неможливе і без вертепу. Свою майстерність у музеї «Просто неба» в Пирогово демонструватиме один з найстаріших колективів у Києві, заснований ще вісімдесят восьмого року. Ще мить із-за імпровізованих куліс народиться справжнє Різдво. Традиційним його не назвеш. Сюжет ніби про народження Спасителя, але з домішком сьогоднішніх проблем – грошей, влади і правди.
Наш вертеп ми е, зробили за зразком галаганівського вертепу вісімнадцятого століття. Це вертеп козацький, вертеп з Нової Січі, з Григорівки Канівського району.
Персонажі народного театру незмінні – Ірод, воїни, Янгол, чорт, смерть із косою і три східні царі. Причому в козацькому вертепі один із царів і справді вихідець із Бангладешу.
І мені дуже приємно бути зі своїми друзями, казаками, бути справжньої, ну, і, в той вертепі.
Вертольот мені, вертольот! Ой, коня мені, коня!
Тексти у вертепі змінюються щороку і часто перетворюються на сатиру. Так вже повелося здавен. Але одне залишається незмінним – добро завжди перемагає зло. Юлія Янчар, Ігор Селянінов, День Сіті.